Нам вдалося пройти до 9-го поверху до кабінету Віталія Володимировича, але там біля кабінету нас зупинила охорона особиста Віталія Володимировича. Ми попросили, щоб нас пустили до міського голови. Після там невеличкої наради охорона сказала, що до Віталія Володимировича можуть проходити тільки народні депутати, що, на жаль, активісти не мають доступу до міського голови і не можуть донести ті проблеми, які турбують громади. Зважаючи навіть на те, що ми представники громади, і громада делегувала нам представляти їх інтереси. Ми мали з собою близько 1000 підписів людей, які доручили нам відстоювати ті інтереси стосовно там того скверу, по якому ми приходили до міського голови. Ну, після того, як міський голова нас не прийняв, ми, звісно, пішли до канцелярії міського голови і вже там зареєстрували, от є це звернення зі штампом стосовно того, що ми зареєстрували ті документи, то подання, ті заяви, які у нас були на міського голови, і вже будемо контролювати проходження цих документів, і будуть вони винесені на сесію, яка буде 24 вересня чи ні. Ну, вже громада буде робити висновки, як проблема буде вирішена.
Чи хотіли б ви змінити підхід нашого мера, взагалі нашої адміністрації, до того, як вона комунікує з населенням, з громадою, особливо якщо у вас є така вагомий аргумент, як 1000 підписів?
Ну, я вважаю, що після Революції Гідності, ну, для чого тут Майдан стояв, для чого гинули наші хлопці на Сході? Для того, щоб влада була більш відкрита і щоб людина, проста людина мала змогу приходити та вирішувати свої питання. Ну, на жаль, цього немає. Тому я хочу, щоб люди на місцевих виборах зробили висновки і дійсно обрали ту владу, яка буде відкрита і яка буде вирішувати проблему громади.
Якщо якимось чином адміністрація заблокує процедуру вирішення даного питання, які наступні ваші кроки як активістів?
Дивіться, якщо там почнуться якісь дії на скверу, то наше завдання допомогти мешканцям відстояти той сквер, щоб не почалась забудова. А вже через місяць буде нова міська рада, новий міський голова, і фактично нам потрібно цей місяць протриматися. Після цього вже буде нова міська рада, і вже нова міська рада буде вирішувати ті питання, які не вирішиться ця стара міська рада.
А звідки у вас така впевненість, що в нас буде новий мер і нова міська рада? Можливо, залишаться ті самі представники?
Ну, я думаю, що навряд чи. Я ходжу, спілкуюся з людьми, бачу реакцію, і якщо влада не буде вирішувати питання, то люди її не оберуть.
А скажіть, будь ласка, ще якимись питаннями ви на території Святошина, ще якісь там є забудови, ще якісь проблеми району, якими ви особисто або ваші активісти займаються? Розкажіть, будь ласка, про них.
Ми зробили свій час інвентаризацію всього Святошинського району і виявили 15 незаконних забудов, які є по нашому району. І по деяким скандальним забудовам ми долучаємось, допомагаємо активістам, які протидіють. Ну, як приклад, це забудова по Львівській 15, де громада вже 15 років протидіє забудовникам. І, на жаль, Київська міська рада в суді стає на бок забудовника. Потім друга скандальна забудова – це проспект Перемоги 71А, де громада теж там вже декілька років протидіє той забудові. І теж така ж картина, що Київська міська рада в суді фактично стає на сторону забудовника. Тому є велике питання все ж таки до Київської міської ради, як потрібно відстоювати інтереси громади.
А як ви будете виходити на нових представників нової влади, якщо там прийде нові від Святошина? Скажіть, ви будете якось з ними комунікувати, намагатися пояснювати їм свою ситуацію і так далі? Чи ви будете і надалі намагатися просто як активісти самі своїми силами? Чи ви все ж таки будете намагатися залучати представників влади?
Громаді потрібно йти во владу, делегувати своїх представників, і я сподіваюся, що громада проголосує та вибере своїх представників, і вона буде представлена достойно у Київській міської владі. У нас йде потужна команда від Радикальної партії Олега Ляшка, і після того, як наші представники стануть депутатами, ми створимо групу «Наш Святошин», яка буде відстоювати інтереси саме Святошинського району.
Це дуже чудовий проект, справді. Чи не хотіли б ви щось зараз передати меру? А ми будемо намагатися йому це також передати напряму ваше звернення. Чи хотілося б ви йому щось сказати?
Ну, я хочу лише, щоб міський голова оперативно відреагував на те звернення, яке ми сьогодні йому занесли, і щоб воно появилося в повістки дня сесії Київради 24 вересня, і будемо сподіватися, що депутати підтримають і громада переможе.